Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилися шістнадцять членів комісії, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розісланий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити.
Немає зауважень, пропозиція затвердити, тому я ставлю проект порядку денного на голосування. Традиційно для такого режиму роботи, який у нас буде проводитися шляхом опитування, прошу колег сформувати свою позицію щодо затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. В алфавітному порядку Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатуліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Кукар Віталій Володимирович.
За.
Пустівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосувало за. Порядок денний затверджено одноголосно. І можемо переходити до розгляду питань порядку денного сьогоднішнього засідання. Питання перше. Про розгляд питання призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер сто вісімдесят шість Херсонської області. І доповідає це питання член комісії Пустєвий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович, шановні колеги. У зв'язку з достроковим припиненням повноваженням народного депутата України Ковальова Олексія Івановича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер сто вісімдесят шість Херсонська область, з підстав, передбачених пунктом сьомим частини другої статті вісімдесят першої Конституції України, тобто смерті, та надходженням до комісії з апарату Верховної Ради України відповідних документів, Центральна виборча комісія зазначає, відповідно до частини п'ятої статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто шостої закону, передбачено, що в разі дострокового припинення повноважень народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі Центральною виборчою комісією, в порядку, встановленому законом, призначаються проміжні вибори народного депутата України.
Разом з тим, указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні введено воєнний стан, строк дії якого на сьогодні продовжено. Наразі триває активна фаза бойових дій, пов'язана з наданням відсічі збройної агресії Російської Федерації. Зазначені обставини, а також установлено частиною першої статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану, заборонено проведення виборів до Верховної Ради України в умовах воєнного стану, унеможливлюють на сьогодні ухвалення комісією рішення про призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер сто вісімдесят шість Херсонська область у строки, передбачені частиною шостої статті шістнадцятої закону. У зв'язку з чим пропонується Центральній виборчій комісії питання про призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер сто вісімдесят шість Херсонської області розглянути після припинення або скасування воєнного стану. Копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України та Херсонській обласній військовій адміністрації. Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати даний проект постанови. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Булик Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Припелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосувало за. Одноголосно рішення прийнято. Наступне друге питання порядку денного про зміни, склад, зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про зміни членів окремих територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Також комісія отримала заяви голови Чернігівської районної територіальної виборчої комісії Чернігівської області та секретаря Костопільської районної територіальної виборчої комісії Рівненської області про складення ними повноважень членів указаних комісій. Також комісія отримала мотивоване звернення голови Борщівської міської територіальної виборчої комісії Тернопільської області про дострокове припинення повноважень окремих членів цієї виборчої комісії у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Всі документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства, додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Детальна аргументація мотивів прийняття пропонованого рішення викладена в проекті постанови, яка вам була розіслана. Враховуючи це, сьогодні пропонується комісії прийняти таке рішення, а саме внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно чотирьох додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копії постанови разом з належним додатком надіслати Запорізькій, Рівненській, Тернопільській та Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також особам, які подали особисті заяви. Прошу колеги підтримати дане рішення. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Туліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаз Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович,
За.
Вукр Віталій Володимирович,
За.
Костєвий Сергій Олександрович
За.
і я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, шістнадцять членів комісії голосували за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, третє питання порядку денного сьогоднішнього засідання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від десятого червня дві тисячі двадцятого року номер сто сімдесят два. Це питання доповідає член комісії Любченко Павло Миколайович. Прошу.
Шановні колеги, постанова Верховної Ради від сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року номер вісімсот сім були утворені райони, зокрема Володимир, Володимир-Волинський район Волинської області і Новоград-Волинський район Житомирської області. Постанова Верховної Ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі чотириста п'ять, від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять та дві тисячі сімсот вісімдесят були перейменовані місто Володимир-Волинський на місто Володимир, Володимир-Волинський район на Володимирський район, місто Новоград-Волинський Житомирської області на місто Звягель і Новоград-Волинський район Житомирської області на Звягельський район. Відповідно до а, статті двісті третьої Виборчого кодексу та а, статті двадцять першої закону про Центральну виборчу комісію, на Центральну виборчу комісію покладено повноваження щодо утворення, формування складу обласних, районних, міських виборчих комісій, які здійснюють підготовку і проведення місцевих виборів. Тому у зв'язку з перейменуванням Верховною Радою вищеназваних населених пунктів відповідних районів пропонується внести зміни до постанови Верховної Ради, постанови Центральної виборчої комісії номер сто сімдесят два від десятого серпня дві тисячі двадцятого року, якою були утворені відповідні територіальні виборчі комісії. Окрім цього, комісія звертає увагу, що відповідно до частини шостої статті двісті третьої Кодексу районні виборчі комісії формують склад сільських селищних виборчих комісій у відповідному районі. Тому е, комісія вважає за необхідне зобов'язати відповідні районні територіальні виборчі комісії внести зміни до назв е, відповідних територіальних виборчих комісій, які були утворені для організації підготовки проведення місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Враховуючи викладене, керуючись нормами чинного законодавства, пропонується: перше, внести до постанови Центральної виборчої комісії від десятого серпня дві тисячі двадцятого року номер сто сімдесят два Такі зміни. У додатку двадцять сім слова Володимир-Волинська районна територіальна виборча комісія Волинської області замінити словами Володимирська районна територіальна виборча комісія Волинської області. В додатку тридцять два слова Володимир-Волинська міська територіальна виборча комісія Володимир-Волинського району Волинської області замінити словами Володимирська міська територіальна виборча комісія Володимирського району Волинської області. В додатку тридцять дев'ять слова Нововолинська міська територіальна виборча комісія Володимир-Волинського району Волинської області замінити словами Нововолинська міська територіальна виборча комісія Володимирського району Волинської області. В додатку сорок один слова Устилузька міська територіальна виборча комісія Володимир-Волинського району Волинської області замінити словами Устилузька міська територіальна виборча комісія Володимирського району Волинської області. У додатку сто чотири слова Новоград-Волинська районна територіальна виборча комісія Житомирської області замінити словами Звягельська районна територіальна виборча комісія Житомирської області. В додатку сто шість слова Баранівська міська територіальна виборча комісія Новоград-Волинського району Житомирської області замінити словами Баранівська міська територіальна виборча комісія Звягельського району Житомирської області. У додатку сто дванадцять слова Новоград-Волинська міська територіальна виборча комісія Новоград-Волинського району Житомирської області замінити словами Звягельська міська територіальна виборча комісія Звягельського району Житомирської області. А друге, територіальним виборчим комісіям, зазначеним в пункті першої цієї постанови, вжити заходів для внесення відповідних змін до відомостей щодо них, які містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, виготовлення нових печаток та вивісок комісій, а також поінформувати громадян про зміну їх назв у визначений цими комісіями спосіб. Третє. Зобов'язати Володимир-Волинську районну територіальну виборчу комісію Волинської області та Звягельську районну територіальну виборчу комісію Житомирської області внести зміни до назв сільських, селищних територіальних виборчих комісій, які ними утворено, сформовано склад для організації підготовки та проведення місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року, про що повідомити Центральну виборчу комісію, а також довести до відома цих сільських, селищних територіальних виборчих комісій про необхідність внесення змін до відомостей щодо них, які містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, виготовлення нових печаток та вивісок комісій та інформування громадян про зміну їх назв у визначений цими комісіями спосіб. Четверте. Звернути увагу відповідних місцевих рад Володимирського району Волинської області та Звягельського району Житомирської області на необхідність забезпечення діяльності територіальних виборчих комісій щодо виконання ними своїх повноважень, зокрема внесення змін до відомостей щодо них, які містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, виготовлення нових печаток та вивісок цих комісій за рахунок коштів місцевого бюджету. П'яте. Копію цієї постанови надіслати Волинській та Житомирській обласним військовим військовим адміністраціям для передачі територіальним виборчим комісіям, вказаним в пункті першої цієї постанови у двох примірниках, районним, міським, сільським та селищним радам Володимирського району Волинської області та Звягельського району Житомирської області. В разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. І прошу колег сформувати свої позиції щодо його підтримки. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Болик Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Лущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Пустівий Сергій Олександрович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також голосую за. Таким чином, шістнадцять членів комісії проголосувало за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане у разі необхідності. Всього найкращого.